Донедавна Україна була вільна від однієї головної болі. В грошовому обігу нашої країни була відсутня монета. Але 5 років цього щастя минули. Після осінньої реформи 96-го року все корінним чином змінилося. В кишенях українських громадян нарешті задзеленчав монетний дріб'язок. Важко сказати, чи вплинуло це якось на рівень наших прибутків. Але те, що монета у грошовому обігу – це початок цілої низки технологічних заходів у роботі сотень українських установ, щира правда. Отже, якщо є попит на технологію, то незабаром з'явиться і пропозиція. Що стосується технологій обробки монет, то пропозиція прийшла з-за кордону. На недавній виставці «Банк Експо 97» було проведено презентаційні заходи німецьких приладів для обробки монет. Закордонний виробник високих технологій приїхав на лютневу банківську виставку вже озброєний приладами для обробки саме українських монет. Так, монета – це набагато більше, чим просто гроші. Монета – це велика політика, реноме держави. Крім того, тисячолітні символи народів, викарбовані на монетах, є справжніми інформаційними мініатюрами. І ще, ніхто, за словами розробників цих систем, добровільно чи перед лицем інфляції не зрікався монети у грошовому обігу. І допоки металевий п'ятак крутиться в обігу країни, вона має всі шанси бути заможньою. Невідомо, чи є виправданим посилання на приклад успішної роботи з такими системами у банках європейських країн. Попри всі українські реформи у банківській галузі, сама інфраструктура цих установ ще недостатньо розвинена. Але такі апарати завдяки ручному програмуванню здатні вести облік яких завгодно монет, навіть нумізматичних царських мідяків. Вага, вид металу, своєрідний рельєф, товщина монети – все це є вихідними координатами для цього лічильника комп'ютера. Відтак, з купи сріблястого металу інкасатор чи будь-хто інший може відсіяти іноземні або певного номіналу монети, або ж розсортувати їх від копійки до полугривенного. І все ж ми не раз чули слова: монета за таких економічних умов на українському грошовому полі – явище тимчасове. Звиклі до знецінення грошей у найкоротший термін представники комерційних банків філософськи покручують вуса, а чи варто городити монетний город? Але будь-який нігілізм по відношенню до української монети тільки поглиблює її проблеми. Втім, західні виробники подібних систем, як і їх прибалтійські колеги, налаштовані вкрай оптимістично. Може, тому протягом виставкових днів плідних практичних контактів набули представники саме Державного банку. Адже один раз викарбоване жито та тризуб на українській монеті все ж таки мусить принести врожай.